Всім вітання! Зараз продемонструю такий експеримент. Я вже таки не раз демонстрував, але зібрав нову схему. Працює мій трансформатор, працює новий З В С і лампочки навантаження, дві лампочки. Зараз включаємо систему. Споживання йде в районі чотирьох ампер і лампочки не працюють. Так як в мене задіяна земля, лампа денного світла працює на землю. Тепер я приєдную другий контур заземлення. У нас струм знизився до трьох. Так, так, чотири. Тепер дивимося, я доторкаюся, лампочки загорілися. І струм у нас три ампери. Так, зрозуміло, так? Зараз від'єднано, струм чотири. Включаю заземлення, струм пішов донизу, лампочки запрацювали. Лампа денного світла також почала яскравіше горіти, світитися. І тепер виключаємо і поспілкуємось без шуму. Щойно з таким стовпчиком грався, дивився, як він буде брати, пропускати енергію через себе. І натрапив на такий дивний ефект, коли я включаю заземлення на початок стовпчика і потім на вихід, то на виході в мене з'являється іскровий розряд. Тобто самі діоди мають ємність, вони якби набирають на неї, але не пропускають. Ну, це зв'язано із параметрами їх. Але коли я замикаю заземлення вже перед конденсатором, то тут якби такий розряд іде. Діоди розряджаються на землю. Тобто вони набирають енергію, а потім розряджаються. Це такий момент, який я, в принципі, перший раз побачив, така потужність розряду. Хотів продемонструвати це на камеру, але ефект глядача спрацював. Тільки включив камеру, зразу ефект зник. Таке буває. Ну, але це не так важливо. Головне, що ви повинні знати, що діоди мають також ємність. Тепер, що стосується саме цього, що я продемонстрував в даному експерименті. Коли ми задіємо заземлення, от у нас іде лампа, яка працює на землю. От в кінці там видно заземлення, так? Лампа заземлена. І коли ця енергія заходить на один контур заземлення, ми бачимо трошки більший струм. Якщо ж цю енергію, що пішла в землю, ми повертаємо назад в систему, у нас починають працювати лампочки, і струм споживання зменшується. Це досить таки важливо. І тепер ще подивимося, як це відображається на споживанні з мережі. Так, в даний момент, коли земля від'єднана сто вісімнадцять ват, заземлення від'єднане, лампочки не працюють, так? І струм у нас більше трьох. Тепер приєдную заземлення. Лампочки запрацювали, лампочки працюють. Споживання без заземлення сто двадцять два. Включаю заземлення, споживання пішло донизу і лампочки запрацювали. Тобто, ви щойно побачили, що коли ми приєднуємо другий контур заземлення, у нас з'являється робота, але ця робота не відображається на споживанню. Тобто по споживанню ми бачимо, що у нас іде зменшення споживання, а в системі з'являється додаткова робота. Це не говорить, що тут є якісь дивні процеси, це все якби по класиці так і працює. Тобто частина енергії, яка йшла в землю, вона якби розсіювалася. Коли ми її починаємо захватувати назад в систему, вона у нас повертається і зменшує споживання, і виконується робота. Головне правильно налаштувати систему і знати про особливості роботи цих моментів. Як ви бачите, в мене на столі з'явилося дуже багато чого новенького. Це добре, рухаємось вперед. Відпочинок пішов на користь, дещо нове появилося. От, деякі нові ідеї. Будемо працювати далі. Як ви бачите, це вже я демонстрував, це розгін системи. Так само зараз ще включу і продемонструю, як саме впливає внутрішній трансформатор на роботу системи. От зараз я від'єднав цей провідничок, включаю Струм у нас іде три, лампочки не працюють. Так, включаю. Лампочки чуть-чуть жевріють. Тепер зроблю зупинку і приєднаю заземлення. Так, контур заземлення під'єднаний через конденсатор. В даний момент у нас робота не виконується. І оцей провідничок, який виходить із розганяючого дроселя, який розганяє магнітне поле, я його ставлю на конденсатор. Видно ефект розгону системи. Це вже демонстрував в своїх попередніх відео. Тобто кожен елемент системи важливий. Як ви бачите, один елемент я відключаю, все пропало, роботи ніякої немає. Включаю розгін магнітного поля, появляється робота, підсилюється все разом. Так що працюємо далі, вивчаємо, експериментуємо. Всім успіху і до нових зустрічей!